Слухайте, мене щось відео обривається на самому цікавому інколи, так що я вибачаюся, того що в мене часто буває, що не вистачає пам'яті. Давайте з вами, знаєте, що подивимося? Ну, на що, можливо, вам треба було б звернути увагу, там відео таке, як предупреждення, да, от що може статися, що ви можете зараз не помічати взагалі, да, і що взагалі треба вам зараз в житті важливо таке зробити. Давайте спочатку побачимо, яка у вас життєві обставини зараз, да, що у вас відбувається. Я нагадаю, що для того, щоб був справжній хороший енергообмін, щоб ми краще один одного відчували, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться. Так, і давайте три глибокі вдихи-видихи. Добре. Так, дивіться, такий момент. Зараз ви прям все відчуваєте зіркою. Ви почали прям щось вибудовувати, можливо, хтось навіть змінив роботу тут. Тут прям ви щось проаналізували, да, і пішли вперед. Можливо, там з якогось такого приземленого стану ви зараз більше якось почали відчувати себе зіркою, відчувати себе е, потрібною людиною, так? Тобто ви зараз прям цвітете, пахнете, у вас дуже активний період життя, у вас дуже багато уваги, можливо, знайомств, можливо, навіть нове хобі. Тобто, знову ж таки, тут може бути таке, що ви дуже довго чекали якусь роботу, ви її отримували, або ви щось дуже довго вибудовували, так, отримали там необхідний для себе результат і зараз поглинаєте його плоди. Тобто зараз ви прям можете почувствовать, да, хороший момент в своей жизни, там, белую полосу, условно, да, або там, не знаю, період, коли у вас багато знайомств, тобто тут не про тих, хто сидить вдома, або просто ті, хто сидять вдома, могли щось в кар'єрі своїй добитися, тобто зараз якийсь прям прорив пішов. Окей. На що слід звернути увагу вам? На свої нові ідеї і взагалі на те, звідки ви отримаєте задоволення. Дивіться, вам дуже важливо взагалі все, що відбувається, щоб було по кайфу, щоб вам це подобалося, щоб ви могли проявлятися якусь свою творчість, да? Вміти робити. Вам важливо відчувати постійний якийсь ріст, і взагалі вам важливо відчувати себе в центрі уваги, що ви, що ваше слово щось значить. Для того, щоб ваше слово щось значило, ви маєте вміти про себе заявляти і маєте вміти робити якісь висновки. Так, знову ж таки, тут може бути якась робота, яка вас не влаштовує, і вам важливо взагалі розпрощатися з тим. Тут йде інформація про те, що у вас є великий потенціал, багато ідей для того, щоб щось зробити своє, але вам важливо просто вирішити, да, там прям от максимально те, що вам треба, і зробити. До чого ця карта, про що ця карта?
Ну, тут щось з роботою, можливо, якийсь начальник на вас кричить, можливо, ви звідкись пішли, десь вам указували, були якісь рамки, які вам не подобались. Зараз ви себе нарешті чувствуєте на свободі, да, вам добре. Завершився якийсь етап життєвий, ви багато з чого з цього взяли, да, чого. І окей, типа, ладно. Хорошо, порада. А, розвиватися, дивіться, не забувайте про важливість в цілому знань і про якусь сучасність, так? Тут все, що ви робите, а, намагайтеся це якось підтримувати знаннями, отримувати відповідну кваліфікацію і прям шукати якусь, да, заручатися підтримкою, знаннями, того що це прям дуже важливо. Прикольна, да, штука, дивіться. Вот, хорошо. Окей, що вам зараз важливо почути? Не бійтеся конкуренції, не бійтеся конкуренції, заявляти про себе, говорити про те, що вам не подобається. Тут дуже важливо, щоб ви навчилися не боятися казати про те, що вас не влаштовує, щоб ви навчилися прям от сражатися, щоб ви навчилися конкурувати. Це не, ну, не обов'язково це має бути якась агресивна конкуренція, хоча це також може бути. Тобто навчитись, навчи, навчіться відстоювати свої права. Да? Тут зараз дуже сильно життя вам буде вказувати на те, що це важливо вміти робити. Можливо, вас навіть десь будуть давити, можливо, щось постійно буде чи не виходити, чи вам буде постійно щось не подобатись, того що Всесвіт буде вас готувати до того, ну і робити все для того, щоб ви нарешті змігли, змогли заявляти про себе. Хорошо, давайте хочеться якусь хорошу новину вам сказати. Хороша новина для вас. Поздравляю, якісь денежні моменти будуть. Хтось очікував, очікує або очікував тут гроші, хтось очікував якісь підтвердження. Дивіться, по-перше, тут може бути все, що пов'язане з документами, з підтвердженням, одобренням, не знаю, там комусь кредит дадуть, комусь нарешті там візу зроблять. Тобто все, що пов'язане з такими моментами, з переписанням квартири, договорів. Якщо ви хочете заручитися від когось підтримку, ця підтримка нарешті до вас прийде. Да, возможно, з таким, з такою подачею, ну ладно, але буде, буде. Це те, що вам просто важливо розуміти. Ви, можливо, про це не сильно паритеся, але тут вам сказали про те, що все буде окей. Про те, що все буде окей. Що ще хорошого буде? Ну, мені здається, ви е, зможете висвободитися, да? От щось вас гложило, щось було погане, щось у вас, не знаю, не получалося. Ви або були в якомусь такому забухі, да? Або ви зараз е, в момент пойдете оторваться, да, и вот высвободите все свои эмоции, вот эти, да, негативные, вот эту всю свою боль, уйдете от чего-то, і у вас почнеться новий етап життя, ви загоритеся дуже сильно, у вас прям щас попре, да, будуть шанси, вам буде, у вас буде бажання, знаєте, у вас буде багато сили, енергії, вам захочеться жити, тобто проходить якась така полоса, да, де все було нехорошо, і все починає вообще отлично складатися. Навіть не хочу нічого більше казати, да.
Просто хочу сказати, що тут вищі сили на вашому боці, да, вершать вам судьбу, щоб у вас все було добре. Дякую вам за перегляд, дивіться інші відео на моєму каналі, ставте лайк, пишіть коментарі і на особисті розкиди звертайтеся в Instagram, в описі є покликання, так, або в Телеграм-канал заходьте, там одразу є вся інформація. А також розбираю матрицю долі, так, по вашій даті народження, говорю, розповідаю про ваш талант, так, про те, звідки ви можете заробляти гроші, як реалізуватися, так, ваші професії, в чому ваша